Сірко. Був собі в одного чоловіка собака Сірко, дуже старий. Узяв хазяїн та й прогнав його з дому. Біжить Сірко полем, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, добро йому робив, а тепер у старих літах він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Коли це назустріч йому вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» «Прогнав мене хазяїн», відповідає Сірко. «А зроби так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе», каже вовк. «Як?» «Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу». Вовк тоді: «Як вийде твій хазяїн із жінкою жати пшеницю, під копою вони покладуть дитину. Я схоплю її, побіжу, а ти будеш рятувати ту дитину. Тоді я наче тебе злякаюсь та й пущу її». Уранці чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить та за ту дитину і поніс її полем. Тут Сірко наздогнав того вовка, відняв дитину, приніс до хазяїна та й віддав йому. Вийняв тоді чоловік із торби хліб і кусок сала, та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти». Ото ввечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень вареники та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони й зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло нього і каже: «А сип, жінко, вареники, будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний і щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе проведу до хати та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Діждався вовк неділі, а саме в цей день було весілля. Сірко провів вовка до хати та й посадив під столом, нагодував і напоїв вовка, так що той каже: «Буду співати».
Сірко йому: не співай, бо тут тобі буде лихо. Ой, не витримаю, співатиму. Та як завиє під столом, гості посхоплювались туди-сюди, під стіл, а там вовк. Деякі повтікали з хати, а деякі вже хотіли вовка вбити, а Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте. Він і сам йому раду дасть, ось не займайте. Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: ти мені добро зробив, а я тобі. Та й попрощались.